Мені часто кажуть: я боюся виглядати смішно, якщо почну знімати рілси. Бро, ти бачив TikTok? Там люди борються з привидом, який виявляється котом. Хтось відкриває холодильник і каже: "Ну що, поговоримо?" І мільйони дивляться це серйозно, без жартів. А ти переживаєш, що твій рілс – це занадто. Повір, на фоні трендів типу "Вгадай, який я овоч", ти виглядаєш максимально стабільно. Найсмішніше у всьому цьому те, що ти ще думаєш, а алгоритм вже кричить: "Ну давай, виклади хоч щось". А в команді всі вже звикли. Перше відео – паніка. Друге – сором. Третє – а що, нормально вийшло. П'яте – включив камеру і забув, що боявся. То якщо вже хтось і має сміятися, то тільки ти сам, коли згадаєш, як боявся колись натиснути на кнопку «Запис».